У нас для вас дуже крута новорічна пропозиція. Зробили дуже файний лот. А саме це жіночі светри і туніки від бренду ESMARA. Це німецька якість і ціна лоту 299 гривень за кілограм. Вони насправді йдуть легенькі, тому їх буде дуже багато. А лот продається від 5 кілограм і ціна лоту 1495 гривень. Подивіться, який класний светрик. Ось ви можете бачити на мені. Такі в вигляді санти. І є така сама, ось, до прикладу, туніка. Дивіться, який класний лук можна поєднати навіть на фотосесію. Далі показую, є ось такі тунічки в пакуванні. Тут іде 100% поліакрил, вибачаюся. Є ось такого плану, як я тільки що показала. Ось така принтація. Принтація може відрізнятися. Розміри від S до XL також варіюватимуться в лоті. І показую швиденько светри. Плюс-мінус буде десь 115 гривень за одиничку. В лоті будуть светри і туніки. Дуже класний лот. М'який матеріал, теплий, легенький і водночас не кусається. Абсолютно тактильно приємний до тіла. Бачите, якщо немає упакування, можуть бути бірочки. І ось так вони можуть виглядати в пакуванні. А, до речі, є такі, що навіть ідуть музикальні. Я нагадую, що лише 299 гривень за кілограм, в лоті 5 кілограм, светри і туніки. Повірте, це зараз буде актуальний товар, тому що скоро новорічні свята, треба новорічні луки, тематичні вечірки, да й просто для святкового настрою. Замовляйте даний лот у наших менеджерів, давайте заробляти разом. Їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.